З початком війни в Україні Росія неодноразово використовувала ядерний шантаж, щоб налякати західні країни та саму Україну. Один із наративів, який неодноразово повторювали російські чиновники та пропаганда, те, що ядерні держави не програють війни, натякаючи на те, що у разі програшу в хід може піти ядерна зброя. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як же країни з ядерною зброєю зазнавали поразок, що з ними після цього відбувалося і як ядерна зброя не рятувала цілісність країн. Історія про те, що ядерні держави не програють, це очевидно міф, який неодноразово не виправдовував себе у ХХ столітті. Під час Холодної війни, коли йшла боротьба між СРСР і Сполученими Штатами за світову гегемонію, обидві країни зазнавали поразок у різних регіонах і не досягали поставлених цілей. Та й у 21 столітті таке теж траплялось. Найяскравішим прикладом є Афганістан, зі спробою завоювати який неодноразово стикалися як Радянський Союз, так і Сполучені Штати. Ще у 79-му році радянська армія увійшла до Афганістану формально для допомоги чинному уряду, хоча діючого главу Хафізула Аміна буквально в перший день було вбито радянським спецназом, а на його місце поставлено лояльного Бабрака Кармаля. Незважаючи на те, що радянська армія знаходилась там протягом 10 років і контролювала центральні дороги та найбільші міста, постійна партизанська війна виснажувала радянську армію. Разом із внутрішньою кризою в самому Союзі це призвело до того, що радянська армія була змушена залишити Афганістан у 89-му році. Через 3 роки після цього до влади прийшли моджахеди, з якими радянська армія весь цей час і воювала. Сама поразка в Афганістані відбилася на радянському суспільстві, проте це далеко не центральна подія, що призвела до розпаду СРСР. Разом з цим про ядерну зброю тоді не йшлося мови. Через деякий час історія до певної міри повторилася зі Сполученими Штатами. У 2001 році Сполучені Штати вторгаються в Афганістан і скидають тодішній уряд Талібану. Історія повторюється, Сполучені Штати контролюють основні дороги та міста, проте партизанська війна у горах триває протягом 20 років. У 21 році Сполучені Штати наважуються вивести свої війська з Афганістану. Подібний громадський запит був уже довгий час, проте це завершилося цілковитим провалом. Таліби миттєво захоплюють Афганістан, тож навіть західні дипломати не встигають залишити країну. Місцева влада та армія, на яку сподівалася адміністрація Байдена, руйнується, а американська зброя потрапляє масово до рук талібів. Незважаючи на 20 років фінансування уряду Афганістану, він миттєво провалився після введення американських військ. Усі цілі кампанії провалено.
В'єтнамська війна також не увінчалася успіхом відразу для обох ядерних держав. Спочатку Франція намагалася утримати колонію у своїй орбіті, а потім у війну серйозно втрутилися Сполучені Штати, які у 65-му році ввели в країну повноцінний контингент військ і боролися з в'єтнамськими комуністами на півночі. Американська армія протягом 8 років боролася із в'єтнамськими комуністами, допомагаючи Південному В'єтнаму вистояти. Протягом цих років американці загалом справлялися, проте партизанська війна тривала. Незважаючи на усю жорсткість американців, затяжна війна та втрати у В'єтнамі призвели до широких антивоєнних рухів по всій країні. При тому, що великий тетський наступ 68-го року північно-в'єтнамської армії провалився, він викликав велике хвилювання в американському суспільстві. Наступного року Сполучені Штати вивели свої війська з В'єтнаму, а місцева південно-в'єтнамська влада без американської армії змогла протриматися тільки до 73-го року. За підсумками комуністи у цій війні перемогли. Незважаючи на те, що ця війна і справді викликала кризу в американському уряді, це не призвело ні до розпаду держави, ні до ядерної війни, ні до серйозної втрати впливу у світі. Звичайно ж, можна помітити, що ці війни не мали такого важливого значення для держав, тому виведення військ з Афганістану чи В'єтнаму не призвели до фатальних наслідків. Однак у часи Холодної війни йшов цікавий процес деколонізації, зокрема Франції та Великобританії. Друга половина ХХ століття стала часом, коли великі держави почали втрачати свої колонії та контроль над територіями. Разом з цим Франція та Великобританія вже тоді мали у своєму арсеналі ядерну зброю. Сполучене Королівство провело перші випробування у 52-му році, а Франція у 60-му. Незважаючи на це, колишні імперії розпадалися на частини всю другу половину ХХ століття і в результаті втратили до 90% усіх своїх володінь. Наприклад, війна в Алжирі йшла з 54 по 62 роки, супроводжувалася кровопролитними сутичками між французькою регулярною армією та алжирськими повстанцями, яких підтримували ліві режими з усього світу. За підсумками Франція була змушена визнати незалежність Алжиру та його право на самовизначення. Шарль де Голль це зробив у 59-му році. У 62-му Алжир отримав свою довгоочікувану незалежність. Франція втратила найбільшу свою колонію, проте це не призвело ні до ядерної ескалації, ні до подібних дій. Нікому й на думку не спадало, що війна за незалежність Алжиру може закінчитися ядерним ударом по території. Масштаб деколонізації був неймовірним, Франція втрачала свої колонії в Азії та Африці. Після 60-го року незалежності здобули Мадагаскар, Бенін, Чад, Сенегал та інші колонії Африки. Нерідко все це супроводжувалося революціями, війнами та зіткненнями, проте це призвело лише до здобуття незалежності цими країнами, а Франція так і залишається сильною регіональною державою.
Власне, зі Сполученим Королівством відбувався схожий процес. Після Другої світової імперія почала тріщати по швах, і поява ядерної зброї не зупинила цей процес. У 63-му році Кенія здобула незалежність після низки повстань, незалежність була дана і Малайзії, Родезія, нині Зімбабве, в односторонньому порядку відокремилася від імперії, Гана здобула незалежність через загрозу повстання проти британської корони і так далі. Загалом до кінця століття Великобританія втратила всі свої значні колонії по всьому світу, десь їхнє відділення відбувалося мирно, десь через повстання та війни. Маючи ядерну зброю, Сполучене Королівство не стало їм розмахувати перед своїми колоніями, які побажали відокремитися. Водночас, знову ж таки, до колапсу державності це не призвело, а Великобританія і зараз займає серйозне місце на світовій арені. Розпад СРСР загалом також вписується в подібну концепцію. Незважаючи на наявність величезної кількості ядерної зброї, СРСР розпався на 15 незалежних країн, і на той час це було відносно мирно. Питання ядерної зброї порушувалося лише в контексті побоювання, що нові країни будуть нестабільними і таке озброєння може потрапити до рук екстремістів. Проте цього не сталося, більше того, саме Росії було передано усю ядерну зброю, що дозволило їй зберегти свою могутність на світовій арені. У сучасній історії Росії також був серйозний програш у війні, а саме поразка у Чечні у 96-му році. Знову ж таки, поразка справді не призвела до жодних серйозних наслідків для самої Росії. Про ядерну ескалацію не йшлося мови, а сепаратистські рухи на той час навпаки ослабли. Тому теза про те, що ядерні держави не програють, не спрацювала навіть на самій Росії. Взагалі, навіть сутички між ядерними державами не призводять до негайного ядерного конфлікту, водночас наявність такої зброї не дає конфлікту масштабуватися. У 69-му році відбувся прикордонний конфлікт між СРСР та Китаєм за острів Даманський. Конфлікт закінчився невеликими сутичками та незавершеною територіальною суперечкою, водночас не переріс у щось масштабне. Між Індією та Пакистаном також відбуваються регулярні прикордонні сутички через спірну територію Кашміру і не тільки. Загалом між країнами були три повноцінні війни, проте після появи ядерної зброї в обох країнах все звелося до невеликих сутичок на кордоні. Наприклад, остання велика сутичка відбулася у 19-му році, під час якої загальні втрати цивільних та військових не перевищували сотню людей. Сьогодні прикордонні конфлікти відбуваються між Індією та Китаєм. Між країнами суцільний спільний кордон, тому такі конфлікти нерідко трапляються. Ядерні держави, зрозуміло, уникають ескалації. Доходить до смішного, що сторони навіть не використовують озброєння, а кидаються один в одного камінням і б'ються палицями.
Історія знає кілька випадків ядерного роззброєння країн України, Білорусі, Казахстану та Південно-Африканської Республіки. Все це сталося під міжнародним тиском, і країни фактично не мали змоги його зберегти. Ядерну зброю пострадянських країн було передано до Росії під егідою американців. Сполучені Штати не хотіли плодити ядерні країни і вирішили, що передача такої зброї в одну країну буде раціональним ходом. Наразі вже президент Клінтон шкодує з цього приводу, проте у 90-ті роки Україні не залишалося вибору. В іншому випадку країна ризикувала потрапити до міжнародної ізоляції, як Північна Корея, досить похмура перспектива. ПАР навпаки тривалий час перебував під санкціями, але не через наявність ядерної зброї, а через расистський режим на чолі країни. Після падіння режиму країна вирішила відмовитися від ядерної програми, також під тиском Сполучених Штатів, а натомість змогли влитися у світову економіку та отримати величезні інвестиції у країну. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ядерні держави справді програють війни, історія знає такі прецеденти, які не оберталися на ядерні конфлікти. Більше того, ядерна зброя не гарантує територіальну цілісність, якщо йдеться про сепаратизм чи деколонізацію всередині країни. Водночас навіть між ядерними країнами бувають невеликі сутички чи конфлікти, які, ймовірно, саме через наявність такої зброї не переростають у серйозні війни. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.